Ой, блядь, так жарко себе.
До цієї операції я готувалась 2 місяці. Аналізи, консультації, терапевти, ну, класика. Операція по Лонго. 29 квітня мене вже виписали, і все, що я пам'ятаю, це як один момент. Найстрашніше не сама операція, а те, що про це ніхто не говорить, бо, ну, про жопу не заведено. Багато дівчат мені написали після сторіс: "Дякую, що говориш, я теж маю цю проблему, але соромлюсь". І я вас розумію. Я мучилась 2 роки. То з'являлось, то зникало, то болить, то терпимо. І ти живеш в такій собі ілюзії: пройде. Але нічого не проходить, коли ти на себе забиваєш. І найгірше було в першу ніч після видалення геморроїдальних вузлів, після цієї операції. Болі такі, що п'ять уколів знеболювального ледве тримали мене на плаву. Найстрашніше — туалет. Живі рани, пекельний біль, стрес, страх, сором. Чотири ранки поспіль я прокидаюсь в сльозах. Пукати боляче, їсти тільки, щоб не стимулювати стул. Медперсонал в лікарні: болить, натисни кнопку, прийдемо, вколимо обезбол. Ну, така медицина, лікар деталей не розповідає. Дорога в таксі як виживання. Лежиш, під дупою подушка, чоловік розгублений, на ньому зараз все. І знаєш, що парадоксально? Навіть лежачи напівмертва, я думаю про роботу, про стратегію, про контент. Бо ми з Колючим не маємо запасного плану. Ми просто знімаємо відео і живемо з цього. Життя б'є, а ми тримаємо телефон і знімаємо. І коли ти бачиш наш рілс, це не просто ролик, а хроніка того, як двоє людей щодня збирають себе по шматках. І все одно створюють, і все одно йдуть далі. Бо це наша територія контенту. Ти з нами?